США попередили Росію: у разі продовження війни Вашингтон готовий дати потужну відповідь. Трамп пропонує спрямувати доходи від мит на Китай на зброю для України. Окупанти випустили рекордні 26 іскандерів, а тим часом випробувано україно-американський дрон із дальністю 1600 кілометрів. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, додивіться це відео до кінця і поставте плюс для моєї підтримки. Міністр оборони США попередив Росію, що у випадку, якщо Москва не припинить бойові дії в Україні, вона ризикує отримати відповідь, яку можуть дати лише США. Якщо нам доведеться зробити цей крок, військове міністерство США готове зробити свій внесок так, як це можуть зробити лише Сполучені Штати, заявив американський міністр оборони. Трамп пропонує використати надходження від 500% торгівельних мит на Китай на закупівлю зброї для української армії. Це вже серйозна заява. Про це пише Телеграф із посиланням на міністра фінансів США. Рекордну кількість балістичних ракет 26 «Іскандер-М» запустили окупанти вчора вночі. Жодну не вдалося збити. Попередня масована балістична атака була 24 травня і 10 жовтня 2025 року. Тоді випустили по 14. ЗМІ повідомили, що РФ ймовірно модернізувала «Іскандери» та «Кинджали», і тепер вони можуть ухилятися і різко маневрувати, що значно ускладнює роботу ППО. Українсько-американський бойовий дрон з дальністю 1600 кілометрів випробували по РФ. Пілотник має бойову частину 45 кг, штучний інтелект та самонаведення, що дозволяє вражати цілі навіть при збоях супутникової навігації. Виробництво дрона планується налагодити в Україні, США та Німеччині. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю.